Вітаю! В даному відео ми розглянемо збірку цього окремого електричного щита для можливості підключення зарядної станції. Схема, в принципі, проста, але це все залежить від вас, від вашого розуміння процесу і можливої вашої участі в цьому процесу. Чим більше розумієте, тим простіша схема, тим вона надійніша. Чим менше розумієте, звісно, потрібно додати елементи, які унеможливлять вас від помилки. Тому все залежить від вас, вашого розуміння і від вашої потреби в тому, як повинна працювати станція, або інвертор, або генератор. Приступаємо. І так, ми вийняли щит із коробки. Ось наші елементи для щита, кабельні вводи. Так, поки відкладемо їх в сторону. Це те, що в щиті. Значить, щит зовнішнього встановлення на 12 модулів Hager, автомати, перемикач Hager, реле напруги Digitop і розетка Yeti. Такі компоненти використовуються для даної збірки. Автоматичний вимикач 25 А, характеристика С, реле напруги Digitop 32 А. Автоматичний вимикач 10 А для захисту розетки. Сама розетка. Автоматичний вимикач 10 А. Час струмова характеристика B для зарядної станції. Тобто після зарядної станції живлення приходить на цей автомат. І трьохпозиційний перемикач. Вибір джерела живлення. Один з самих надійних перемикачів в такому виконанні, що представлено на ринку. Ось таким чином в щиті виглядає дана компоновка. Значить, обв'язку виконуємо провідом <clears throat> 6 мм квадратних. Живлення від мережі прийде в щит на автомат і на нульову шину 0, так? Заземлення немає. Старий жилий фонд, система заземлення ТНЦ. Значить, після відного автомату на верхні контакти реле напруги. Живлення для реле напруги, виключно для живлення реле напруги. Транзитом 0 не пускаємо. Вихід з реле напруги через подвійне НШВІ на живлення автоматичного вимикача для розетки та на перші контакти перекидного рубильника.
Трьохпозиційний перемикач, вибір джерела живлення. Вибір. І після станції на автоматичний вимикач, з автоматичного вимикача на другі контакти трьохпозиційника. Все зрозуміло, я думаю, це все просто. Отаким чином все це діло обв'язується. Приступаємо до обв'язки. Так, значить, обв'язуємо ПВ3 6 мм квадратних провід, як я і вам завжди і кажу, після вимикача на верхній контакт реле напруги 26, 25, 27 см провіда відміряєте і заживлюєте. Зробимо це.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
Так, забагато все ж таки трішки відрізав перший раз, тому переробив на ось так. Так, значить, далі вихід через подвійне НШВІ на розетку і на перші контакти. Зробимо це.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move.
Значить, дали живлення після реле напруги через подвійне НШВІ на живлення розетки та на перший контакт трьохпозиційного перемикача. Значить, ну, хагерівські щити, відверто кажу, це збирати одне задоволення. Просто тільки що був Єнекст, і це просто за Єнекст треба більше брати за збірку, тому що його реально складно за счет оцього, ну, от этого розстояння, в общем, да, складніше. Тут взагалі он дінрейку, не дінрейку, а шинотримач зняв. Будь ласка, працюй собі. Ну, тому зрозуміло, да? Значить, це у нас перший такий щит, і ще два буде в роботі. Ну, не в відео, я просто кажу вам, що якось так співпало, що всім потрібно.
Це десь тут недалеко від мене, а й ще місто Дніпро. Ну, тому такі справи. Все, добре. Значить, <clears throat> далі можна як хочете. Можна з цього вимикача давати вже живлення на розетку. Можна після станції заживити. Ну, давайте ми спочатку вже розберемось з розеткою, да, і далі продовжимо після станції. Все, зробимо це. Після автомата даємо живлення на розетку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.
Так, значить, заживили ми розетку від автоматичного вимикача, нульовий провідник та фазний після вимикача на розетку. Ось таким чином. Тепер <clears throat> треба дати живлення ще на реле напруги та живлення від станції на другі контакти трьохпозиційного перемикача та 0 від мережі на перший контакт, де нулі. Так, спочатку робимо нульовий провідник на трьохпозиційний від мережі та нульовий провідник на живлення реле напруги. Зробимо це.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ось, до речі, зупинюсь ще стосовно оцього знімача ізоляції. Я вже казав це там в одному з відео, що це, ну, такий, бачите, він універсальний, можна підлізти їм куди завгодно. От бачите, я тут вже прикрутив, а отут такий невеличкий кінець, да, я бах і підліз. Тому універсальна річ. Продовжуємо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
And make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Так, значить, в принципі, майже все заживили. Потрібно дати на другу пару контактів живлення від зарядної станції. Тобто автоматичний вимикач після зарядної станції. Зробимо це.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ось таким чином виконана збірка даного щита. Що далі? Динамометрична викрутка, подача живлення, перевірка реле напруги, розетки, перемикача. Все це ми зараз з вами робимо. Поїхали.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Два провідника підключив і відразу фаза там, де мені потрібно. Ну, це прям дивно. Добре, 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 все це добре. Тепер що ми робимо? Значить, подаємо напругу. Подаємо? Та звісно. Так, реле напруги працює, йде відлік часу. Да, тут, зрозуміло, напруга є, тут нема. Де моя китайська викруточка? А ну, ось вона. Ось вона. Так, вже спрацювала, так? О, отак мені набагато краще. І вам видно. І вам видно. Так, після реле напруги напруга є. На ввідному автоматі напруга, звісно, є. На виході, звісно, нема, бо він не включений. Так, ну то включимо. Включимо його. Що робить? Так, на виході є. Отут у нас повинна бути напруга. Так, є. І на перемикачі на перших контактах. Так, камеру задів головою. І на перших контактах напруга є. Перше положення, пам'ятаємо, да? У Єнекста перше положення внизу, у Hager зверху позначено. І напруга, що у нас напруга? Є у нас напруга. Є і не може її не бути. Так, а тепер перевіримо якимось чином розеточку. А яким чином ми це зробимо? А, принтер підключимо. Точно. Ось наш принтерочок. Ви цього не бачите.
Так, ось таким чином під'єднали ми наш принтерок. А ну, все працює. Ну, в принципі, чого це воно не повинно працювати? Так, да. Значить, розетка наша працює. Це для зарядки станції, як ви зрозуміли, да? І тепер від станції. Оп, включили. На виході напруга є, на других контактах напруга є. Перейдемо. Перейдемо і впевнимося, що у нас все працює. Так, да. Все, ось таким чином виконана обв'язка даного щита. Так. Ну, Hager є Hager. Тут немає нічого, тут нема про що казати. Не буду я, звісно, перебільшувати стосовно Єнекста. Да? Це Єнекс має право бути, звісно. Так, але, ну, все ви бачите. По відчуттям це рівень інший. Ну і ціна. Ціна теж інша. Що далі? Значить, динамометрична викрутка, маркування, щит маркуємо. І, да, і сьогодні і поїде. Час ще є. Тому такі справи. Значить, і ще раз, напруга прийшла на автоматичний вимикач, на реле напруги, з реле напруги через подвійні НШВ і розгалудження, на автоматичний вимикач живлення від даної розетки і захист, і на перші контакти трьохпозиційного. Далі. Та і все далі. А що далі? Нуль розгалуджується через нульову шину. Значить, на реле напруги для живлення, на розетку і на трьохпозиційний нуль від мережі. Ну і все, і від станції. Живлення на станцію прийде, і після автомата на перемикач фазу 0. Ну, у станції ж немає ніяких нулів там, тому, ну, це ви все знаєте. Це ви все знаєте краще за мене. Такі справи. Все, значить, замовнику також іде пам'ятка, як користуватись, тому що ця схема, вона проста, да, але сама надійна, звісно. Просто треба розуміти, як все це працює. Все це погоджено, я ще раз кажу, немає нічого зовсім, ну майже нічого немає з моєї сторони. Ми все це погоджуємо, людина визначається, каже, да, мені ось так, все. Тому так. Тому це вимкнули, це вимкнули, перемикач в нульове положення, і це ми зараз теж вимкнемо. Тому на цьому все. В принципі, більше говорити тут нема про що. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі. До речі, є вже функція спонсорства, тому можете мені на каву, я її дуже люблю. 50 гривень – це невеликі гроші. До речі, до мене дійде лише 28, щоб ви розуміли. Да? От такі справи. Все. До побачення. Всім вам миру, здоров'я і добра.